Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед на двадцятих колесах дитячий Leon Go сім. сім це е, індекс, е, який визначає, що тут сім швидкостей. Велосипед е, на алюмінієвій рамі, такого вже доволі високого рівня. Так виглядає рама, все гарно проварено. Рульова тут один одна восьма бренда Neco. Алюмінієвий рульовий винос на чотири болти. Алюмінієвий руль. На рулі ми бачимо м'які гріпси. Так виглядають. Також монетку мікрошифт на сім швидкостей і алюмінієві гальмівні ручки. Вилка у велосипеда також алюмінієва, вона жорстка. Така гарна покришка бренда Kenda, ширина один і п'ять з дорожнім протектором. Такі тормоза V-Brake, гальма бренда Winzip, доволі гарні гальма. Втулка передня алюмінієва, вона на ексцентрики, алюмінієві обода. Ведуча пара тут Провіл, також алюмінієва, на одну зірку. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач мікрошифт. І ззаді встановлена касета на сім зірок. Тут касета не, не тріщотка. Хоча для дитячого це вже занадто, але тут все-таки касета. Так виглядає задня втулка, також алюмінієва. На ексцентрики, як і передня. Задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння тут бренда Velo. Доволі якісне, гарне сидіння. Такий цікавий дитячий велосипед. Зроблений, скажімо так, дуже якісно. Всі деталі, всі брендові. Навіть ті же рубашки тросів і ті Jaguar, які використовуються на гарних дорогих велосипедах. Суб'єктивно він дуже легкий.
Придбати зможете його у нас в магазині безкоштовною доставкою по Україні новою поштою. Можна наложеним платежем, в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.